Гнемо ось таку детальку, це вісім міліметрів, показую, в чому її фішка, прикол. Дивіться, тут ми ріжемо на плазмі, у нас є конусність. Проблема в конусності в тому, що коли я впираю в задній упор, в ті чорні штучки, мені ця деталь, тут видно зазор, ось коли я впираю, вона так перекошена. Тобто це момент, що має бути не після плазми, або має бути після чіткої плазми зроблено. А далі момент, є оці всі е, штучки, які вилазять окалина, вона має обов'язково підчищатися, якщо я роблю це з вашого металу. Далі показую, як оператор станка це все робить, як в кінці виходить у нас отака прикольна, красива деталька. Але бачите, це лишається, далі на станку лишається дуже багато оцього і всієї грязі, пилі, це треба десь прочищати. Ну а так станочок наш на двісті двадцять тонн, гне без проблем. Такі детальки, зрозуміло, вісім міліметрів. До речі, ми гнемо на всю ширину дев'ять міліметрів. Тобто ми не гнемо зараз тільки на маленькій ширині. І який тонаж ми зараз поставили, Кость?
Зараз у нас стоїть. Секунду. У нас зараз стоїть зараз чотири тонни, бо у нас ще чотири тонни.
Скільки? Зараз всього зусилля чотири тонни, на чотирьох тоннах ми гнемо таку детальку, в неї здається ширина вісімдесят міліметрів.
п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят підказують мені. І вона виходить. Але є нюанс в тому, що коли ми її впираємо ось там, через те, що вона ось так впирається, ось, ось так, ось так. Треба ще кутиком вирівнювати її висоту. А в кінці на що? У нас всі детальки виходять ідентичні. Обираємо тільки зачисточку. Всі детальки у нас класно лягають, виглядають однаково, ну, єдине, що вони нормально лягли. Оці штуки треба всі почистити, те, що знизу. Тому, коли привозите детальки, собі пам'ятаєте про це, але можемо і з ними працювати.